Прогноз погоди в Україні на три дні. З 19 по 21 червня, мене звати Українчик. Ось і добігають свого кінця дні, коли дощі добряче заливали усі області нашої країни. Попереду на нас чекає затяжний період без дощів'я і скаженої спеки, який ми обов'язково витримаємо. Тепер про магнітні бурі. 19 і 20 червня сила магнітної активності буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. 21 числа жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні 2 балів, це абсолютно невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 19 по 21 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте. Яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу? Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Середа, 19 червня дощі з грозами цього дня варто чекати у трьох областях Західного регіону України. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс 27 і 29 градусів, вночі від 18 до 16 градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу з позначкою плюс нічна плюс 18 плюс 16. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічний від 19 до 17 градусів вище нуля. В усіх областях Північного регіону України – мінлива хмарність. І без опадів вітер південно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна від плюс 20 до плюс 18 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 28 плюс 30, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс 29 до плюс 31 градусу в денний час, плюс 19, плюс 17 в нічний. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Рівненщині і Хмельниччині в день плюс 29, плюс 31, вночі від 18 до 16 градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів з позначкою Плюс, нічна плюс 18 плюс 16. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від 30 до 32 градусів тепла, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. Короткочасний грозовий дощ очікується у Волинській, Львівській і Рівненській областях. В усіх інших областях Західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в день плюс 27, плюс 29, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28, в темні плюс 19 плюс 17 градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, нічна від 19 до 17 градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень плюс 27 плюс 29, вночі плюс 23 плюс 21. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, центр на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічні від 18 до 16 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 28 плюс 30, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. У Вінницькій області в світлі години від 30 до 32 градусів тепла, в темні плюс 17 плюс 15. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 19 червня магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Четвер, 20 червня, цього дня у дев'яти областях очікується короткочасний дощ помірної сили, а на півночі і заході країни очікується доволі відчутне похолодання. Північ на Чернігівщині в денний час від плюс 22 до плюс 24, в нічний плюс 16, плюс 14 градусів. Сумській області в день плюс 21, плюс 23, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в день буде від 23 до 25 градусів вище за нуль, в нічний плюс 17, плюс 14. В Сумській і Чернігівській областях місцями очікується короткочасний дощ. На Житомирщині і Київщині мінлива хмарність, і без опадів вітер північно-західний дуже відчутний: 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна від плюс 21 до плюс 19 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 28, плюс 30, вночі від 21 до 19 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години доби термометри покажуть від 26 до 28 градусів тепла, в темні – від 20 до 18 градусів вище нуля. В Миколаївській області в день – плюс 27, плюс 29, вночі – від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Херсонщині і в Криму в денний час від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 21 плюс 19. Місцями короткочасний дощ очікується в Запорізькій і Херсонській областях. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 13 до плюс 11. на Закарпатті в денні години від плюс 27 до плюс 29. в нічні плюс 16 плюс 14 градусів на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в день плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 13 градусів тепла. У Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях в світлі години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 16-13. Плюс в усіх областях Західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині в день плюс 22 плюс 24, вночі плюс 19 плюс 17 градусів. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 29 градусів, нічна від 20 до 17 градусів тепла, в Маріуполі в день плюс 27 плюс 29, вночі від 24 до 22 градусів вище нуля. Місцями короткочасний дощ. В усіх областях східного регіону України вітер північно-західний дуже відчутний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 17 плюс 15. На півдні Кіровоградщини в день плюс 25, плюс 27, вночі плюс 21, плюс 19. На Вінничині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 24 до 26 градусів тепла. В темні плюс 16 плюс 13, у Дніпропетровській області в день плюс 25 плюс 27, вночі від 18 до 16 градусів вище за нуль. На Полтавщині в денний час плюс 23 плюс 25, в нічний плюс 17 плюс 15 градусів. Містями короткочасний дощ очікується на Дніпропетровщині і Полтавщині. У Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність, і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 20 червня магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. П'ятниця, 21 червня, по всій країні цього дня пануватиме сонячна і безхмарна погода. Дощових опадів не варто чекати у жодному з регіонів. Північ. На Чернігівщині в день плюс 22 плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів тепла. В Сумській області в денні години від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні плюс 14 плюс 12. У Житомирській області в світлі години доби від 23 до 25 градусів тепла, в темні плюс 13 плюс 11. На Київщині і в Києві в денний час буде від 23 до 25 Градусів вище за нуль, в нічний плюс 15 плюс 13. На Житомирщині, Сумщині, Київщині і Чернігівщині мінлива хмарність і без опадів вітер Північно-Західний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, ніч від плюс 18 до плюс 16 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 26 плюс 28, вночі від 21 до 19 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години доби від 26 до 28 градусів вище за нуль, в темні плюс 17, плюс 15. На Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс 28 до плюс 30 градусів в денний час, плюс 18, плюс 16 в нічний. В Миколаївській області в день плюс 27, плюс 29, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. В усіх частинах Південного регіону України не Велика хмарність і без опадів вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Хмельницькій області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 13 до 11 градусів тепла. У Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 29 до 30 градусів з позначкою плюс, нічна, плюс 14 плюс 12. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від 27 до 29 градусів тепла, в темні від плюс 13 до плюс 11 градусів. На Львівщині і Тернопільщині в день плюс 26, плюс 28. вночі від плюс 13 до плюс 11 градусів. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південний, майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині в день плюс 22 плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Луганщині в світлі години від плюс 24 до плюс 26, в темні плюс 17 плюс 15 градусів. В Донецькій області в денний час від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 17 плюс 15. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 22 до 20 градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні від 14 до 12 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 25 плюс 27, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. У Вінницькій області в світлі години від 26 до 28 градусів тепла, в темні плюс 13 плюс 11. На Полтавщині і Черкащині в день плюс 23 плюс 26, вночі плюс 14 плюс 12. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів вітер північно-західний. 8 метри за секунду. 21 червня жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні 2 балів, а це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp. Фейсбук та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.